Смачна квасолька, в супі свіжа бараболька, сало гострий часничок, мілко.
Городі ще й смачний, і тим горжусь. А на нашому городі все навколо родить. Запрошую родину до мене на гостину. Бачу, поспішає диня, гарбузова господиня, а з неї маленькі гарбузи дині дочки та гарбузці синочки. Ой, які гарненькі, маленькі, довгенькі, ідуть всі рядочком, гарбузові сини дочки. Картоплинки, ой, які вони гарненькі. А йде поволі картоплина бараболя. Умнички, хороші, які гарнесенькі, картоплинки малесенькі. Поспішають на город, бачу, морковиці, братики, сестриці. А поряд іде поважна морквиця, гарбуза сестриця. Гарбуза сестриця, вітайтеся з гарбузом. Ідіть, ідіть, дітки, ідіть, проходьте, морквиці, проходьте. Гарнесенькі, жовтесенькі, які довгі морква. Червоні буряки, а з ними козак, червоний буряк. Всі гарненько марширують, всі поспішають до гарбуза на гостину. Ой, які червоненькі, ой, які смачненькі. А ось і огірочки, мої любі сини дочки. А огірок який зелений, гарно так іде до мене. Всі вони біжать на гостину, бо в гарбуза сьогодні свято. Всі овочі зібралися. Маленькі, кругленькі, довгенькі, огірочки зелененькі. Поспішають капустинки, одягли зелені хустинки, а спереду йде капустина, в неї також зелена хустина. Всі котяться, поспішають, а їх усей город вітає.
Який город без помідорів? Поспішають помідори. На городі вони, сеньорити і сеньори. Вітаємо наші помідори! Зустрічаємо, зустрічаємо, плескаємо гарненько. Молодці, червоні помідорчики! Сьогодні гарну новину я маю вам сказати. Часу не гаяв я дарма і працював завзято. Для кожного побудував окремо я кімнату. Сьогодні новосілля будемо святкувати. Ура! Ви згодні? Молодці! Мої овочі гарбузові, родичі. Ой, я бачу. Ну скажи ж, мо, жовта диня, до вподоби вам хатина?
Ну, звичайно, до вподоби.
Ну, а розкажи, яка ж ти в мене господиня диня?
Я жовта диня, гарбузова господиня. Я солодка й соковита, теплим сонечком налита, а іще корисна, вітаміни С, В6, В2 і Е захистять здоров'ячко твоє.
Ой, я дуже радий за...
Я динька. У хатині дині, гарбузові дині, кожу в них налита, повна бочка літа, яйця наклочені, оводи накручені, отакі ми дині у хатині дині.
Ой, які молодці! Підтримаємо наш оркестр! Будемо гарно грати на новосіллі гарбуза!
Овочі на грядках стали по порядку і в оркестрі грати почали. Буряки на все село, бубни били весело, огірки дзвіночки узяли. Буряки на все село, бубни били весело, огірки дзвіночки узяли.
Клацають, а гарбузик б'є у
барабан. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові?
Ой, всі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Як же ж, картоплина бараболе, ви тут проживаєте? Кімната вам до вподоби?
Подобається.
Скажеш нам, бараболе, що ж ти скажеш?
Я картопля бараболя, діточок мене доволі, в багатьох країнах світу мене другим хлібом звуть. На крохмаль білки багато, деруни з мене печуть. Ось такі смачненькі.
Картопелька, весело я посміхаюсь, нумо повтори.
Ой, яка гарна картопелька, я картопелька.
Закриваю міцно очки, нумо повтори. Міцно курчую я вушка, нумо повтори. Я картопелька, я картопелька.
Ой, які хороші.
Ховаю носик, нумо повтори.
Поховали носики. Де носики?
Я картопелька, я картопелька, засолодко я зіваю, нумо повтори. Я картопелька.
Налиті, мабуть, братики, сестриці, а з ними мама морквиця.
Так, гарбуз, так, гарбуз, я солодка я морквиця, смачна твоя сестриця.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові?
Усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Ну, а як кімната, морквице, я для тебе приготував із своїми малятами?
Ой, кімната вищий клас. А зараз мої маленькі морквинки тобі про неї все розкажуть.
Ну, послухаємо.
Повиті, сонечком усі налиті, дай ікри для салату вітамінами багаті. Івана і годі, є у нас тепер своя кімната. І ми будемо разом усі ми зимувати.
А ми всі підтримаємо оплесками, оплесками. Ой, які гарненькі морквинці! Ідуть всі рівненько, один за одним рядочком.
Гарні у морквинці сини і дочки. Червоні наші українські козаки. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові?
Всі здорові, всі родичі гарбузові.
Ну і як вам хатинка?
Дуже гарна хатинка, а ми, бурячки, і віршики приготували для тебе.
З задоволенням послухаю.
Складаємо присягу, козаки, що будемо захищати маєток ми від ворогів надійно і завзято.
Ну, звичайно, нам треба захищати. Я дуже радий, що у нас є такі вояки.
Ми народні козаки, червоненькі буряки, збережемо лиху годину, овочеву ми родину, збережемо лиху годину, овочеву
ми родину.
Родину.
Ну, де воєвода козак? Веде бурячки свої. Ой, які смачненькі, червоненькі, кругленькі.
Овочевий затанцюєм гопачок. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного по тому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у
Гурки грали, заховайсь і появись. Від городників ховатись досить, друже, появись. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.
Ви такі?
Огірочки ми.
Бачу, багато в мене синочків і донечок багато. А подобається вам моя кімната?
Ну, звичайно, до вподоби. Все збудоване тут нове. Будем дружно проживати, всім на радість виростати. А ще й огірочки хочуть сказати, як їм подобається.
А ну, що ж скажуть огірочки маленькі?
Тут є де відпочивати, на дворах ще й грати. Та я в родині не один, кімната є наш стиль.
І носик який в кімнаті.
Ну, звичайно, я ж старався.
Ми зелені огірочки заховались під листочки. Між собою не сварились, бугорочками покрились.
Сваритися ж не можна, треба дружно жити.
Одягалися огірочки у новесенькі у сорочки, перед тим росою вмились. Дуже довго чепурились.
Гарні, гарні.
На шпалері погайдались, потім дружно в кошик вклались. І великі, і маленькі, тра-та-ті-та, тра-та-та. Огірочки зелененькі з нашого куста.
Здорові всі родичі гарбузові.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ми гарненькі капустинки, гарбузові господинки.
Ой, які в мене гарні господинки. А як вам проживається в кімнаті у моїй?
Я зелена капустинка, не одна в мене хустинка. Я багато хусток маю, кожен день їх одягаю.
Яка краса в кімнаті, є дзеркало і квіти, і ліжко кожному своє, як гарно і привітно. У зірки замерзати нам тепер не доведеться. Ой, навіть серденько моє співає і сміється. Та в замку зроблено як слід, арбуз попіклувався. Дай Боже йому добрих літ за те, що так старався. В майстерні зроблено усе: підлога, стіни, стеля, і тепле ліжко, і м'які, вкриті гарбузиння.
Сонечко з неба світило, землю матусю зігріло, і від такого тепла гарно вродила вона. Червоні буряки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька. Капусточка біленька, морквинка золотенька. Дощики з неба летіли, щедро земельку поїли, і від такого тепла гарно вродила вона. Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька. Капусточка біленька, морквинка золотенька.
Помідори, наші маленькі сеньоріти і сеньори. Як ви проживаєте, помідори, у моїй хатині?
І нам кімната до смаку, все, що потрібно, маємо. За хату дякуєм таку, ми вже не замерзаємо.
Ну, я старався.
В кімнаті тепло, сухо, тут не дме холодний вітер. Здається, в гості запросив гарбуз до себе в літо.
Роздивилися кімнати, часом свято розпочати, можна затанцювати, можна пісню заспівати.
Ну що ж, помідорчики, будемо розважатись, чи співати, чи танцювати. А ми... Аплодисменти! Ідуть сеньори, сеньоріти, помідорчики кругленькі. Молодці! Плескаємо.
My name is Pomidor and I make you feel hot. My name is Pomidor and I will make you feel hot, hot, hot. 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 Ladies in the house, call me Pomidor, 'cause I'm hot like hell and I burn for amor. I love the girls and I love the sun. The girls love me and we're mucho fun. Some people say that I am really loco. Some people say I'm insane in the coco. This goes out to all the chicas in the world. Have a look over there in your life and be my girl. My name is Pomidor and I make you feel hot. My name is Pomidor and I will make you feel hot, hot, hot. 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 Hot, hot, hot.
Зелену одягла хустину, а ще й сім'я. Ось такий у нас овочевий народ. Всі плескаємо, вітаємо.
А зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила.
Молодці! Ось яка моя родина! Є свій садок, де є маленькі діти, яких повинні ми навчати і любити.